Днями президент України Володимир Зеленський побував у Сполучених Штатах Америки. Цей візит неможливо переоцінити у першу чергу в геополітичному контексті, запевняє військовий аналітик Петро Черник. Уже кінцево оголошено, що Україна отримує неймовірно хороші зенітно-ракетні комплекси МІМ 104 Патріот, які правду, у своєму класі є чи не найкращими засобами ураження на дальніх відстанях. Нагадаю, що це машина, Може працювати по аеродинамічних цілях у межах 120 км і найголовніше, може піднімати балістичні цілі, такі як Іскандер, такі як Точка У, і такі, як П-800 Онікс, що однозначно суттєво посилить прикриття українського неба. Вісім машин, а це класична батарея, із загальним пуском 32 ракети, посилить той весь. Комплекс, котрий є у нас на озброєнні. А якщо порахувати усі західні зразки, такі як Насамс, такі як IRST, такі як МІМ 23ХАВК, і додати сюди ще повноцінну батарею, то сумарний залп цього угруповання може скласти. Поза 100 ракет одночасно останнє залпування, котре здійснили росіяни, це в межах 60 ракет. А отже, наш повітряний купол, наш повітряний щит суттєво зміцниться. Правда, маємо пам'ятати, що небо на 100% не закривається ніколи, навіть якщо усі зенітно-ракетні комплекси Землі. Поставити в Україну і поставити їх біля кожного куща, то проривання усе ж таки можливе. Навіть знамениті ізраїльські залізні куполи, котрі працюють з 2012 року з коефіцієнтом ураження повітряних цілих поза 400 об'єктів. А нагадаю, що це звичайні снаряди з двигуном, нічого кращого палестинці у бік Ізраїлю запустити не можуть. Допускають проривання ізраїльської оборони. Тому, коли ми чуємо ревіння цих так званих мопедів шах. Дів 136-х, шостих, що роботу протиповітряної оборони дбаємо про свою безпеку. Патріоти мають серйозний бойовий досвід, і навіть роботи з балістичними ракетами радянського виробництва зазначає військовий аналітик. У 1991 році під час бурі у пустелі саме патріотами збивалися такі радянські ракети, які запускав Ірак, як Р 17 і Ельбрус 9К72. Так от, іскандер є нічим іншим як технологічним. Продовженням саме цих установок. А отже, патріоти в той час показали, рівень і коефіцієнт збивання поза 70% пройшло. 30 років технології на місці не стоять, і остання модифікація КЕП 3 більш ніж успішна машина, котра допоможе нам у ході цієї війни. Ще одна надзвичайно важлива лінійка, котру ми могли не помітити в цьому пакеті, це так звані бомби JDAM на основі американських бомб GBU 31 та GBU 38. У чому особливість цих бомб? Це так звані планерні бомби з моменту скидання з літака. Ця бомба через систему GPS переходить у режим планування і на відстані до 28 км може уражати будь-яку ціль. Чому то добре? Тому що класичні бомби, особливо радянського виробництва, такі як фап 250 фап 500, ФАП-1000 і так далі, потребують заходження на ціль зверху, а це вже заходження у зону роботи протиповітряної оборони противника 28 км Це доволі. Багато, отже, наші літаки можуть не заходити у зону їхньої дії. А отже, ціла низка цілий. Котру захоплять саме ці бомби, є приреченими. А в загальній стратегії і філософії нашого логістичного вогневого зашморгу і вибивання їхньої критичної логістної інфраструктури, ця зброя стане більш ніж в нагоді. Пан Петро зазначає: якщо є сигнал, що така зброя надходить до України, отже, наша оборонна стратегія і в першу чергу наші повітряні сили потроху адаптуються до усіх стандартів НАТО, що також є стратегічною важливою ознакою нашої неминучої перемоги.